Привіт, друзі! Швиденько корисна порада для вас. Якщо ви отримали медичний рахунок, не бійтеся торгуватися з медичними офісами, установами, особливо якщо у вас дуже великий bill, просіть знижку. Скажіть, е, чи маєте ви знижку для self-pay пацієнтів, тому що ви можете отримати bill, якщо так трапилось, що страховка не спрацювала, чи не знаю, ну або було якесь emergency. Вони просто чарджають по максимуму, як би вони чарджили страховку. Завжди запитуйте знижку для self-pay пацієнта. Не соромтеся. Часто вам дадуть таку знижку, але я бачу, багато людей просто переживають, бояться, що там в collection agency піде рахунок, і е, одразу платять, скільки їм прислали. Не соромтесь, е, кажіть, що в мене такі обставини, я не можу платити по максимуму, дайте знижку. А в багатьох випадках вам дадуть знижку. Удачі вам у всьому, гарного вечора, до побачення!